А ми зараз розкажемо про те, що окупанти втрачають бойові літаки, а разом з цим і домінування в українському небі. З початку повномасштабної війни знищено майже триста п'ятдесят ворожих винищувачів, бомбардувальників, літаків-розвідників. І за останній тиждень маємо вдале полювання на ерефські судна. Яка стратегічна користь від такої результативності, ми далі вам розкажемо.
Перші місяці двадцять четвертого такі вдалі для наших повітряних сил і такі гіркі для окупантів. З початку року росіяни втратили дванадцять бойових літаків.
Ворог безумовно припиняє нахабніти, безумовно припиняє активно діяти і робить відповідні висновки, що може не варто заходити так далеко, наближатись до лінії бойового зіткнення і піддавати ризику дуже дороговартісні літаки, ну і, безумовно, льотний склад.
До речі, про вартість. Збитий літак-розвідник А п'ятдесят, за даними нашого ГУР, коштує близько п'ятисот мільйонів доларів. Орієнтовна вартість одного знищеного Су тридцять чотири – мінімум п'ятдесят мільйонів доларів. Су тридцять п'ять удвічі дорожче. Бомбардувальник Іл двадцять два, який ми ліквідували у січні, це тридцять мільйонів. І таких літаків ми знищили за цей рік на півтора мільярда доларів. Тож про все по порядку. Авіацію росіян наші Зе Ес У буквально витискають із українського повітряного простору і дістають у глибокому тилі. Так, двадцять третього лютого за сотні кілометрів від лінії фронту у Краснодарському краї наші приземлили літак А п'ятдесят, вже другий з початку року. Його називають повітряним командним пунктом, який керує та наводить ракети на українські міста. Знищення такої важливої пташки – спільна робота повітряних сил та головного управління розвідки. Операцію готували два тижні. Як і чим збивали, не кажуть.
Ви хочете, щоб я всі секрети вам розкрив? Це не побутовий випадок, давайте прямо скажемо.
А п'ятдесят – це літаючий радар із радіусом розвідки до шести сотень кілометрів. У ворога таких залишилось шість. Тож, щоб зберегти залишки, росіяни відводять їх подалі.
Наприклад, щоб вони літали там над Ростовом на Дону і більше ніде. Ні. Це значно зменшує ефективність цієї розвідувальної інформації, яку він буде отримувати.
А справжній рекордсмен зі знищення – російський Су тридцять чотири. На минулому тижні збивали ледь не по одному такому бомбардувальнику щодоби. І це значно допомогло нашим сухопутним військам, адже сушки накривали позиції крилатими авіабомбами. За добу могли скинути сотні кабів. Та, схоже, сили оборони змогли відтіснити бомбардувальники від наших позицій.
Один з варіантів – це а, все ж таки ризикнути одним з трьох наших зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Якщо <clears throat> поставити цей комплекс Приблизно за, поза зоною досяжності російської артилерії, так кілометрів за сорок-п'ятдесят, да, то така дальність а, дозволить йому за сто кілометрів збивати російські літаки, які несуть оці каби.
Тож у підсумку маємо: з початку повномасштабного вторгнення росіяни втратили майже триста п'ятдесят літаків та триста двадцять п'ять гелікоптерів. Для порівняння, за десять років війни в Афганістані втрати Радянського Союзу були в рази меншими.
У українських військ з'явилися довгі руки, які дозволяють діставати російську авіацію не тільки за тридцять-сорок кілометрів від лінії боєзіткнення, а й набагато більших відстанях, наприклад, за сто кілометрів, як це було з Су тридцять чотири, чи взагалі це двісті-двісті п'ятдесят кілометрів, як останній раз з А п'ятдесят, який взагалі впав в Краснодарському краї.
Наразі росіяни мають півтори тисячі бойових літаків. Це винищувачі, бомбардувальники, транспортні літаки-розвідники. Активно у бойових діях ворог застосовує близько чотирьох сотень повітряних суден.
Українці мають спроможності завдяки тій чи іншій зброї, тим чи іншим ракетам знищувати росіян і не допускати їх в наш повітряний простір. Якщо така динаміка буде продовжуватися, то ворог безумовно припинить виконання завдань на тому чи іншому напрямку.
А через санкції росіяни не встигають відновлювати свій повітряний флот. За підрахунками наших експертів, за рік ворог втрачає удвічі більше літаків, ніж виробляє. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.